Херсонщина, як і вся Україна, двадцять п'ятого травня обирає президента, а Херсон ще й мера міста. У бюлетені прізвища двадцять одного кандидата на пост президента України та п'ятнадцять на посаду мера міста Херсона. Впродовж виборчої кампанії заявили про своє зняття з президентської гонки Олег Царьов, Наталя Королевська, Василь Цушко, Олександр Клименко, Зорян Шкиряк та Петро Симоненко. Проте у бюлетенях не буде прізвищ тільки Царьова та Королевської, оскільки інші зняли свої кандидатури вже після встановленого терміну. На відкриті виборчі дільниці в Криму близько шести тисяч жителів півострова цього дня голосуватимуть в Херсонській та Миколаївській областях. У виборчій дільниці номер шістсот п'ятдесят шістсот сорок шість, що у районі Х Б К, члени виборчої комісії працюють ще з восьмої ранку. Лише протягом години тут проголосувало близько двохсот п'ятдесяти чоловік. За словами голови комісії, цього разу вибори проходять без особливих порушень. Загалом все прозоро та демократично.
Явка, как вы видите, с утра много людей, очередь большая. Так спокойно проходят, пока без никаких этих. Пока все спокойно. Надеемся, так будет и дальше.
Секретар дільничної виборчої комісії номер шістсот п'ятдесят шістсот сорок шість Лариса Дворнікова не перший рік працює на дільниці.
Но нам такие реестры дали. Э, Есть, конечно,
Однак цього року, каже, вперше кількість виборців у списках голосування за майбутнього президента не співпадає з кількістю людей, занесених до списків голосування за мера міста Херсона. Більш того, значна частина виборців просто не знаходить себе у переліку. Все це створює великі черги та дратує і виборців, і членів комісії.
на президента у нас там по спискам идет две тысячи двести девяносто девять, а по міським у нас получается две тысячи триста пять. Вот такая раз, ну, небольшая разбежность в этих э, с- списках получается, но нам такие реестры дали. Э, Есть, конечно, выборцы, которые могут не найти себя в списках, но, опять же, это не от нас зависит. Нас как поставили перед фактом, вот нам выдали и все. А что, как, ну, это уже вот есть документ, да, по- за который мы расписались. И все. А почему так получилось? А мы сами, э, тоже у нас было замешательство такое.
Як і на будь-яких виборах, цього разу не обійшлося без непорозумінь. Приміром, жителька Херсона Олена скаржиться на великі черги.
Я пришла проголосовать вот в эту школу. Вот, вот пришла. Сидят пять человек, даже не пять, наверное, три человека выдают эти бумажки, остальные очередь стоит двадцать, наверное, все человек пятьдесят стоит. И все молчат. Почему, что это за бардак? Такой люди пришли, непонятно для чего сюда.
Вот проявить свое голос отдать. За кого и за что? Объясните мне, что мы должны простоять очередь вот эту вот. Еще мы остаемся крайними, получаемся. Хай они сами голосуют и
Чимало і спостерігачів від різних кандидатів цього дня спостерігають за процесом волевиявлення. Запевняють, особливих порушень немає.
Все идут, я вижу, с желанием идут, с настроением идут.
Загалом люди задоволені тим, як відбувається процес голосування. Кажуть, вже втомилися від нестабільності та неспокою, особливо того, який відбувається на сході країни. Тож і прагнуть бачити на посаді як президента, так і мера людину нову, сильну та хазяйновиту.
Люди не понимают, что происходит. В принципе, когда говорят, что Луганск не слышит, по-моему, их слышат лучше всех, и нас всех вместе взятых. Вот. Ну, у людей, видимо, такое вот отношение ко всему этому, что должен быть свой. Поэтому вот зарабатывают то, что есть. Вот это очень жаль, что люди сидят сейчас и вот этот сепаратизм, вот это вот все страшно, эти все взрывы, вот это, конечно, очень жалко, что этот регион не проголосует, потому что ожидания такие, что они скажут: мы не голосовали, мы не признаем. Вот это жаль.
В любом случае, э, человек должен быть, ну, новый хотя бы. Старые ребята, которые сидят, они уже, по-моему, менять надо. Ротация должна быть, должна быть ротация обязательно. Так и президента. Нужно нового что избирать.
Многое президент не решит. У нас очень много осталось людей в Верховной Раде, которых нужно просто выгнать. Вот который убедит еще вот тех триста человек, которые там остались, в том, что его решение правильное, и оно правильное для народа. А если нет, надо идти на компромисс, и правильный компромисс.
Поменять, чтобы не, не надо было, что что-то оформляешь, взятки давать обязательно где-то, чтобы не было вот этого вот бюрократизма кругом, чтобы человек не боялся, что... Ну, уверенность в завтрашнем дне, чтобы была у человека, все равно даже в этом городе. И чтобы была какая-то заинтересованность остаться в этом городе и вообще любить свой город.
Подолання економічної кризи, безпека, збереження єдності України та чесність – такі головні вимоги херсонців до майбутнього президента та міського голови. Першим кроком до цього, за словами багатьох жителів міста, є участь у позачергових виборах двадцять п'ятого травня. Більшість людей пішли на вибори, оскільки відчувають, що це не лише їхній громадянський обов'язок, а й можливість вплинути через виборчий процес на ситуацію в Україні та на Херсонщині, зокрема.
Вся страна нуждается в коренных изменениях. И я считаю, что вот сейчас, после событий, которые имели место быть, это должен прийти человек в первую очередь идейный, а не человек, преследующий свои бизнес-интересы и так далее. Поэтому я считаю, что для олигархии, естественно, она будет в парламенте и будет как бы ее влияние всегда проявляться, но я считаю, что в этот раз нужно ее влияние как можно больше ограничить и Дать больше все-таки э, как бы свободы для действий людям идейным.
Пришел голосовать за будущее страны, э, за лучшее, за мир, за э, спокойствие в стране.
Участь у виборах – це засіб захистити свою державу. Так вважає херсонець Олександр. Чоловік зізнається, проголосував за стабільне майбутнє міста. Робочі місця, гідні комунальні послуги, висока заробітна плата, а отже, щасливі херсонці.
Но мэр нужен, чтобы был хозяйственник, чтобы за городом смотрел. Ну а президент нужен, чтобы, ну, выбрать такого, чтобы мог найти со всеми компромисс, чтобы не было войны, с Россией помириться. И чтобы народу жилось получше.
У Херсоні достатньо й тих, хто або не впевнений у своєму виборі, або й взагалі не вірить, що його голос може змінити ситуацію. Серед головних причин відмови – відсутність гідного кандидата та невіра у чесність виборів.
Наш голос уже никто не слышит. Если бы они слышали нас, видите ли, в основном ориентируются на молодежь, которая стремится на Европу. А мы на поколение, которое считает, что надо навести порядок здесь и уметь уважать одного другого, поддерживать. Вот тогда порядок, когда будет, потом будет, мы будем в мировую систему выходить.
Прийшов виконати свій громадянський обов'язок й Денис. Хлопець поділився своїми думками про майбутнього президента та очільника міста. Спільна риса обох – порядність та чесність.
Скажем так, чтобы навели наконец-то в стране порядок. То есть хотя бы стремились к чему-то доброму и хорошему. Потому что жить тяжело, как бы, но было жить тяжело всегда, но чтобы как бы при этих изменениях, может быть, хоть что-то начало налаживаться. Потому что инфраструктура нашей страны, она очень, как бы, ну, очень сильная, очень хорошая, как бы, и ее надо, ну, использовать правильно.
Лілія Біла віддала свій голос за розумного та досвідченого кандидата. Говорить, гідних кандидатів багато, проте головне, щоб всі вони дійсно були за єдину Україну. Саме така людина потрібна місту та країні.
За умного, э, за патриота, за э, проевропейски настроенного, з- э, антикоррупционную политику проводящего, э, за достойного представить нас на международной арене.
Херсонці впевнені, на країну чекає гарне майбутнє. Вони ні з ким не хочуть воювати, а прагнуть миру та впевненості в завтрашньому дні. Позачергові вибори президента України та міського голови у Херсоні проходять організовано і спокійно. Дільниці відкрилися вчасно, масштабних порушень немає. Члени комісії та спостерігачі відзначають в цілому високу явку херсонців. Люди готові навіть стояти в чергах для того, щоб проголосувати за своїх кандидатів.
Найбільша активність сто вісімдесят сьомий, сто вісімдесят шостий округи, менша активність місто Херсон.
Ну, в принципі, явка на цей час дуже велика. Ми сподіваємося, що близько шістдесят відсотків виборців Херсонщини сьогодні проголосують на виборах.
Беруть участь у виборах і жителі Криму. Біля трьохсот кримчан прибули на Херсонщину, щоб проголосувати за президента країни.
Місця основні – це Новоолексіївка і місто Херсон. Сьогодні від нас залежить майбутнє держави.
На виборчій дільниці номер шістсот п'ятдесят сімсот тридцять сім, що розташована у Херсонському музичному училищі, процес голосування відбувається цілком спокійно. Немає жодних правопорушень, розповідає голова Д В К Лідія Заровна. Жінка вже в тринадцяте працює головою комісії. Зізнається, цьогорічні вибори президента та міського голови відрізняються від попередніх. В першу чергу активними виборцями та надією на краще майбутнє.
У нас проходить виборча комісія нормально. Члени избирателі приходять вовремя. Спокійно, жалоб поки нема. Люди настроєні з добрими намірами.
Подібна ситуація і на виборчій дільниці номер шістсот п'ятдесят сімсот двадцять сім, що у Херсонській державній морській академії. Висока явка херсонців та черги на дільниці тут із самого ранку. Люди приходять сім'ями, дуже багато молоді. Основна причина черг – брак членів комісій, говорить заступник голови Д В К В'ячеслав Гавриленко.
Но обстановка дуже напружена, не вистачає членів дільничної комісії. Народ іде. Народ іде, я навіть не пам'ятаю з Радянського Союзу, щоб така була явка на виборчу дільницю.
Експерти очікують явку більше шістдесяти відсотків.
Сьогодні вибори відбулися і до Європарламенту. двадцять п'ятого травня голосує одразу двадцять одна з двадцяти восьми країн-членів. Напередодні своїх вісьмох європредставників обирали у Латвії. Також у суботу проголосувала Словаччина. У п'ятницю до виборчих урн прийшли чехи та ірландці. Явка виборців виправдовує песимістичні прогнози та опускається навіть нижче за показник дві тисячі дев'ятого року, що становив сорок три відсотки. На цих виборах вона сягає трохи більше сорока відсотків. Це підтверджує тенденцію, що виникла від самого початку євровиборів. Щоразу обирати своїх представників у Євросоюзі приходить дедалі менше громадян. Однак цьогорічні вибори мають суттєву відмінність. Уперше в історії вони вплинуть на те, хто стане головою Єврокомісії. Основні політичні об'єднання висунули своїх кандидатів. Той, хто отримає найбільше місць у Європарламенті, номінує свого обранця, якого затвердять очільники всіх країн-членів Є С. Очікується, що перші попередні результати мають бути відомі вже двадцять шостого травня. Хоча для першого спільного голосування нові депутати зберуться не раніше липня. У Європейському парламенті сімсот п'ятдесят одне місце. Члени Європарламенту, обрані на цих виборах, матимуть п'ятирічний термін повноважень. Вони представлятимуть понад п'ятсот мільйонів населення з двадцяти восьми країн Європейського Союзу. Парламентарі обираються за пропорційним принципом, що означає, що країни із більшим населенням мають і більшу кількість місць у Європарламенті.
У Херсоні правоохоронці не дали знищити три виборчі дільниці. У день голосування двадцять п'ятого травня невідомий кинув пляшку із запалювальною сумішшю у двері загальноосвітньої школи номер п'ятдесят шість, де знаходилася одна з дільничних виборчих комісій міста. Внаслідок цього виникло займання металевих вхідних дверей. ем ен есники швидко ліквідували загоряння відкинутої пляшки із запалювальною сумішшю, а міліція наразі шукає зловмисника, який підпалив двері.
Постраждалих немає. Виборчі дільниці виборчого округу номер сто вісімдесят п'ять, які знаходяться на території цієї школи, не пошкоджені.
З місця пригоди працівники міліції вилучили уламки скляної пляшки та ганчір'я із запахом нафтопродуктів. За даним фактом наразі відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої «Умисне знищення або пошкодження майна» Кримінального кодексу України. За подібні дії передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. Виборча кампанія дві тисячі чотирнадцять значно відрізнялася від попередніх, зокрема тим, що була досить короткостроковою. Процес створення дільничних виборчих комісій в усіх шести округах відбувся згідно з законодавством, проте не без складнощів. Головним каменем спотикання стало те, що не всі кандидати скористалися своїм правом робити подання на своїх представників до складу дільничних виборчих комісій. І в багатьох випадках О В К змушені були скористатися своїми резервами, аби доповнити склади дільничних виборчих комісій до мінімальної кількості дванадцять членів. Це, у свою чергу, призвело до незручностей у процесі голосування та виникнення черг.
Є традиційні проблеми, це проблеми, пов'язані з списком виборців, це проблеми, пов'язані взагалі з організацією роботи, плюс в невеликі терміни.
Спостерігачі протягом підготовки до виборів вели підрахунки типів та видів порушень під час виборчого процесу. Всього зафіксовано двісті дев'яносто сім порушень, серед яких найпоширенішими стали порушення правил ведення передвиборчої агітації, а це сто сорок сім інцидентів, перешкоджання учасникам кампанії чи їх представникам – сто чотири інциденти. Така ситуація є показовою, адже порівняно з парламентськими виборами дві тисячі дванадцятого року змінився порядок найбільш поширених порушень. Під час національних виборів народних депутатів до Верховної Ради України у дві тисячі дванадцятому році у топ найрейтинговіших інцидентів увійшли адміністративний ресурс та підкуп виборців.